Мені здається, що зараз я вперше не знаю, що робити далі з життям. Як вам таке інтро? Через декілька днів мені виповнюється двадцять шість, і це відео, воно б мало бути таким штормом перед днем народження, коли я підбиваю підсумки, роблю висновки, аналізую себе, свій стан, своє оточення, ловлю якісь інсайти. І повірте, <laughs> мені б дуже сильно хотілося вже преісполнитися в своєму сознанні, і мій план реально був такий, щоб дати вам якісь свої топ-порад за останній рік або за двадцять п'ять прожитих років. Та правда в тому, що найбільше моє осяння за останній час, чим більше я знаю, тим більше я розумію, що нічого не знаю. Ніхто з нас не знає. Ми намагаємось запихнути себе в якийсь один єдиний образ. Створюємо сценарії того, ким повинні бути. Шукаємо експерта, щоб стати експертом, і зрозуміти, як бути далі. Заповнюємо свої дні списками справ, книгами з саморозвитку, намагаємося вписатися в свої, або ще гірше в чужі очікування. Боїмося зупинитися. Боїмося кимось здатися або не здатися.
Замість того, щоб дозволити собі бути відкритими, вразливими, бути різними, бути незавершеними. В дитинстві ми не думали про те, чи правильно ми сміємось, чи доречно зараз плакати, чи хтось оцінює наші спроби, чи виглядаємо ми достатньо хорошими. Ми просто були такими, якими є. То чому б нам не повертатися хоча б іноді в цю легкість?
Десь чула, що той вік, який в тебе є зараз, це не просто рубіж, на якому ти знаходишся. Це сукупність всіх твоїх попередніх років. От зараз мені буде двадцять шість, але частинка мене також проживає той період, коли мені було двадцять два, де я вперше зустрічаю кохання всього мого життя, двадцять один, коли я точно вирішую пов'язати свій шлях з відеозйомкою, дев'ятнадцять, коли ти вперше відчуваєш на собі ем, оцінювання і лицемірство з боку інших людей, і сімнадцять, коли я вперше зіткнулася з дорослим самостійним життям, знаєте, тільки я, велике місто і всі дороги відкриті. Зараз мені двадцять шість, але також мені і десять, і вісім, п'ять, і навіть три. Тому ти точно маєш відчувати ось цю маленьку версію всередині себе і повертатися до неї.
Боже, як тільки добре. Знаєте, коли ти отак після вулиці, де такий легесенький морозець, пірнаєш в хатинку, де так затишно, тепло, камін, дерево. Взагалі я дуже раджу вам цю місцину. Вона має назву Уліс. Це такий комплекс будиночків, вони займають територію в Київській області, а також ось нещодавно відкрилися у Ворохті. І я тут вперше і просто в повному захваті, тому що, як вони говорять, ти приїжджаєш слухати гори, але при цьому чуєш себе. І це зараз максимально про мене. Ми з вами маємо не просто багаж років, які носимо за плечима. Людина – це набір контекстів, ситуацій, досвідів, почуттів. І обираючи для себе якийсь певний образ, ми себе обмежуємо. Спочатку це може здаватися як певна визначеність або ж навіть опора, але по факту це рамка, яка з часом звужується і починає тиснути. Саме з цим контекстом я і стикнулася в свої двадцять п'ять, але все, що ти не змінюєш, ти обираєш. Тому на наступний свій рік я все ж таки беру собі за ціль досліджувати абсолютно всі свої грані і проявляти різну себе, щоб стати вільною та відкритою.
Тому так, я вперше не знаю, що буде далі. Але хіба це і не прекрасно по-своєму? Спробувати відпустити тривогу, контроль, весь цей тягар і просто довіритись процесу. Без очікувань, без обмежень. Відпустити страх перед невідомим і замінити його на цікавість. Звучить все одно надзвичайно страшно. Але це, напевно, саме те, що я собі і загадаю, задуваючи свічку.